Так, знімаємо розпаковку корпуса для комп'ютера. Замовили через інтернет-магазин. Корпус компанії Qube, торговельної марки Qube. Повинен йти з трьома вентиляторами на вдув і одним вентилятором на видув. Плати підходить. Максимальна висота кулера 180 мм, максимальна довжина відеокарти 345 мм. Є слоти під накопичувачі під 2 жорсткий диска HDD і під 4 SSD. Далі на самому системному блоці є два USB порта типу 3.0 і виход під аудіовиход. Далі на самій коробці написано, що є 320 мм на вдув вентилятори з RGB підсвіткою і один на видув 120. Матеріал сталь 0,5 мм і загартоване скло з пластиком. Так, ну що, відкриваємо. Дістаємо. Так, коробочку в сторону. Так, ну що ми знизу бачимо відразу? Знизу у нас є такий фільтр для блоку живлення, прорезинові. Так, що зверху ми бачимо? Пиловий фільтр на магнітах. Так, тут Зладочка, можеш ближче зняти, два порта, кнопка включення, перевантаження. Заглушка під USB 2.0. Її чомусь сюди не встановили. Спереду такого вентиляційна решітка. Ззаду у нас фільтр, отвори, провода. Так, знімаємо загартоване скло.
Так, скло з двох сторін, плівочка. Так, хорошо видно, Златочка, да?
Угу.
Всередині доволі багато простору. Відкручуємо. Так. Так, що ми бачимо з цієї сторони? З цієї сторони у нас так, провідники.